що 89% громадян України вважають корупцію другою за рівнем з нечучості проблеми українського народу, можна повідомити. Українці збирають на баліонтари, поки діти рухаються, а і збирають на ЗСУ. Депутати підвищують зараз. До Україну чекає Ащо зима в історії про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Тепер в пріоритеті за ясу оборона ракети можуть почекати. Слава військових, зима двадцять тридцять може бути важчою за попередньою. У горах планів не змінив. Свідомих, я душа, моя стурбована, всі знають, що держава наша сильно корумпована. Нам всі знають зі злочини під лицонізм. Час війни. Одне не розумію вашої блять тушини. Пишу текстацію у зв'язку з подіями останніми. Я розумію, що ніхто не хоче бути крайніми. Мовчати вже немає сили, ніби барабанами. По голові я голос правди нездоланними І хочу зразу слухачу своїх, я попередити. Зараз буде багато матю, будеш певен. Не описати весь світ культурними запасами. Тому за вами розуміння смерть за в складні часи, хто скаже нам, та що ви не говорите, базіка про хуйню доходи моніторити свої, звичайно, не людські, бо на народ вам похуй Живемо з мільйонерами, ми у пісне епоху, то плиточку поставити, то стадіон Будуєте, звичайно ж це ж так важливо, давайте муруйте, може пісочку закупити, пляж уже доробимо, але висить таблички, що купатись, заборонено. А може б серіальчик зняти, так було би круто, чи в англомовни медіа пару лямів дібанути. Чи може б це за 100 гривень тортика поїсти, чи може?

А може б це зарплату, блять, собі січно підняти, щоб якось прожитковий мінімум пережувати. І хай би вже, якщо би це підняли для людей, та нібо бабки ні, ні. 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 піднімаються лише для депутатів. Велике крадівництво у нас активно почалося. Щоб на продані землі євреям тут добре жилося. Виділимо ще бюджету, ми на термінали, не робочі, але що, щоб цигани не вкрали. А як же наш народ, де обмін полоненими? Чи може вже забули ми за них цими проблемами? Та трохи не до них тепер по справи її покруже. Вивозяться камазами в компенсації за бучу. А де сідуть бої, за пекли, за гуманітарку. А пацани на дрон по копійці збирають. А нахуя народ сирівно кине щось на банку? Усіх же армія живе, а нас виживає. А поки що у медіа у нас все тіла класно. Wow. Підкуплені газетники за кеш мовчать прекрасно. За втрати величезні голос, ніхто не говорить, лапшу гумором вішають. Якщо мобіклі там тролі І весь цей білі у відкриту відбувається, а пацакам нема чим захищати без позиції гинуть найкращі, поки інші неди розважаються. Герой посмертно, ти краще підпиши петицію. Можливо, нам усім засунути язик у сраку серед нам на голову. Тобі ж так смачно, дуля з маком По моєму чувак, нас як дебілюту покинули. Діла свої зробили, клохи розвели за спинами. Наскільки ж може бути люд глухими і сліпими? Керують нас як вівцями, і стіліка новини. Їбуть народ як можуть тільки хулі, батьківщина Все рівно тут не буде жити мандат, дитина. Така вже правда у нас. Такі вже в нас дебати сюди приходять, чисто щоб єблом поторгувати. Вставайте ж, українці, бо проєбем державу, а з нею і героїв наших, і їхню славу. Це буде наш найбільший гріх. Якщо ми будемо темними, боюся дуже я, щоб смерті не були даремними. Бо в чому сенс тоді війни цієї та й за що? Десятки тисяч світу нації там полягло.